Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Дякую вам за підтримку. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Це історичний центр міста. Такі вузенькі вулички. Скільки віків цим будівлям. Деякі будівлі потребують ремонту, реставрації, так як це закинута будівля. Тут музей. На жаль, я цей музей не відвідала, треба буде задуматись. Ось інформаційна дошка. Треба обов'язково буде відвідати. 16 століття. Про що з вами сьогодні хочу поговорити, що хочу розповісти. Розкажу вам про роботу badante. Badante – це доглядальниця. Так, багато нас, приїжджаючи в Італію, працюють тут доглядальницею badante, да? Чому ми йдемо на цю роботу? Тому що італійські жінки не хочуть працювати badante 24 години. Робота важка, фізично важка і морально важка. І ця робота нам достається, іноземкам. Крім того, наші дипломи не є дійсні в Італії. І щоб легалізувати свій диплом, треба пройти сім кругів ада. Не так просто то все. На жаль. І так, робота badante. Є жінки, які працюють badante по годинах. Але більшість із нас працюють badante 24 години на 7.
Я розкажу по контракту, які правила мають бути. Як правило, заключається контракт. Це 54 години на тиждень. 10 годин робочих, 5 днів на тиждень, один день 4 години робочих. Це може бути десь будь-який день на протязі тижня, крім неділі. І неділя по контракту має бути вихідний день. Якщо неділя робоча, то по контракту на 60% має оплачуватись більше робочий недільний день або святковий день теж на 60% більше. Але це не значить, що коли по контракту робочий день починається в badante 8 годин ранку і закінчується 8 годин вечора, це не означає, що ми можемо спокійно лягти спати. Ми маємо бути готові, що будь-яку хвилину на протязі ночі вас покличуть, вас покличе ваш пацієнт. А деякі роботодавці і зразу кажуть, що маму, чи тата, чи двох персон, яких ми доглядаємо, потрібно або спати з ними, хоч по закону, як спати? Спати в їхній же ж кімнаті, да? По закону ми маємо спати в окремій кімнаті, кімната для badante. І по контракту 54 оцих години на тиждень ночі ми відпочиваємо. Але не завжди так буває. Або треба супроводжувати пацієнта на протязі ночі в туалет, або якщо пацієнт не спить, Щось його турбує, треба йому теж допомагати, хоч по контракту ми спимо. Ми маємо бути готові і до цього, що нас можуть підняти в будь-яку хвилину дня і ночі. Оцей робочий день 24 години, да? 22 години на протязі дня і ночі ми маємо бути в будинку наших пацієнтів. По контракту тільки 2 години вільні, коли ми можемо залишити цей будинок. Як правило, це після обіду, це з часу до 3, або там з 2 до 4, як прописано в контракті. А так, 22 години на день ми маємо знаходитися в будинку нашого пацієнта. Якщо потрібно по своїм справам, то треба відпрошуватись заздалегідь. По контракту неділя вільна 24 години, але часто роботодавці ще при першій співбесіді хочуть знати, чи хочеш ти ночувати в домі свого пацієнта у вихідний день, чи ти маєш ночувати в іншому місці. По закону ми маємо вихідний день ночувати поза стінами дому цього нашого пацієнта. Але і тут хитрять роботодавці. Як правило, вони шукають жінку, яка навіть в свій вихідний день буде ночувати і доглядати їхніх батьків. Така реальність. Коли ви зразу на першій співбесіді кажете ні, вихідний день 24 години я буду вільна, я буду ночувати в іншому місці, то вам часто можуть відмовити навіть в роботі. Такі реалії. Є одні закони, але іноді здається, що для деяких італійців закони не писані. Так мені здається. Хитрять. Badante має дуже мало вільного часу і, як правило, часто Роботодавці хочуть, щоб і вільний час badante працювала. Такі реалії. Добре, друзі, коротенько. Це коротенько я розкажу. І кому сподобалося відео, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Я буду і надалі розказувати про життя в цій країні, про роботу в цій країні, про долю іммігранта в цій країні. Буду ділитися позитивними і неприємними моментами. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Із Анкона, Італія.